Денис Антоліович, ви знаєте, якби ви були новою людиною і вас призначали на посаду міністра енергетики? Я би, звісно, вам поспівчувала і побажала успіху. Бо сьогодні від вас залежить насправді доля мільйонів українців, але ви людина не нова. Чи почуваєте, власне кажучи, ви свою відповідальність за ту ситуацію, яка сьогодні склалася? Так, безперечно, склалася через дії ворога. Але що зробила українська влада для того, щоб перестрахуватися? Європейська солідарність неодноразово в цьому залі питала у різних міністрів енергетики. А де маневрена генерація? Скажіть, будь ласка, що завадило створити в країні, і коли нарешті буде обіцяний президентом один гігават маневреної газової генерації? Що власне кажучи, ви збираєтеся робити для того, щоб альтернативна енергетика в Україні все таки розвивалася? Де вітряки українські, де вітроенергетика? Ми навіть не дійшли до цієї теми, і де ваша програма? Ну нарешті можна фахово екс-прем'єром підійти до Дякую за ваше запитання. Якщо ви звернули увагу у своєму виступі, я акцентував на тому, що за минулий рік в Україні було введено 700 Понад 700, там 792 мегавати розподіленої газової генерації роком раніше ця цифра була ще більшою. Тобто, з моменту, коли президент анонсував програму розподіленої газової генерації в Україні, введено вже більше ніж півтора мегавата такої генерації на газу. Відповідно, сьогодні вона працюється один з елементів. Такої координованої роботи української влади в час війни і російських атак важливо, що була здійснена робота по захисту наших енергетичних об'єктів, і не лише перший, другий, третій рівень станом на сьогодні, кабіном затверджено дев'ять різних підходів, різних рівнів захисту енергетичних об'єктів. Буквально вчора прем'єр-міністрка проводила і нараду, і уряд затвердив такі підходи. Продовжуємо цю роботу.